А це ось стіл з виробами з гіпса та дивіться, якими чарівними свічками. Леночка, скажи, будь ласка, з чого це у нас такі гарні, красиві свічечки?
Вони виконані з бджолиного помаранчевого воску або з соєвого воску.
Тобто це, що помаранчеве, це у нас бджолини, і воно прям запашне.
Бджолиний.
Я аж відчуваю.
Воно все запашне, просто бджолиний віск, він має свій квітковий аромат, і при додаванні аромаолійки воно змішується з цим квітковим ароматом.
Угу. Угу.
Можна робити взагалі без аромату і буде просто пахнути бджолиним воском. Соєвий віск, він без запаху, тому тоді додається аромаолійка, але можна зробити і без аромаолії, без аромату.
Так, а оце у нас теж свічки, да?
Так, це все свічки в алюмінієвих баночках, квіточки, тут три гнотики. Дуже приємно пахнуть і виглядають.
Угу. А це в тебе ще ось в баночках, да, таких?
Так, це ромашечка чи гербера, чи що воно таке.
А скільки оце воно буде радувати нас така
Це в залежності від кількості воску, бо скільки воску в баночці можна, от тут є проміжок, можна догори долити, і тоді буде більше об'єм.
Угу.
Тут також, тобто, чим менше воску, тим менше, звісно, горить. Якщо більше воску об'єму, це від ваги воску залежить.
Ну, от скільки примерно це буде горіти?
Ну, годин 5.
1,5, да? А це у нас що це?
Це листівочки, подарункові листівочки з аромасвічечкою також.
Листівочка.
Дарує приємний аромат та можна привітати людину.
Угу.
Можна підписати навіть, якщо треба.
А оце вона знімається з листівочки і окремо можна запалювати.
Воно так, приклеєна свічечка на двосторонній скотч. Зараз, якщо вийде,
Може, не треба
ну як це треба?
показати.
О, витягнула. Он на двосторонній.
Угу.
І знімається, і потім запалюється свічечка.
Такий аромат, вона теж аромасвічка, да?
Так, ароматична, квітковими, здебільшого квітковими.
З різними ароматами. Здебільшого квітковими ароматами.
Але можна на замовлення будь-які, листівочку будь-яку та квіточку будь-яку.
А, то вам можна ще й замовити.
Звичайно.
Ага, це вже цікаво. А скажіть, будь ласка, що це у вас таке?
Це гіпсові кашпо, можна використовувати під заливку свічок, або можна використовувати вдома, зберігати ватні диски або ватні палички.
Угу.
Наприклад, виконати в одному кольорі або дизайні. Тут, наприклад, вушні диски, а тут палички. Можна використовувати як от органайзер для олівців або будь-яких дрібничок.
А оце ви казали мені, що його можна поставити в ванну?
Можна в ванну, бо воно все лаковане і не боїться вологи. Ну, занурювати ванну і лишати там не треба, але вологе прибирання воно витримає.
Угу. А отут що у нас це якраз?
А отут, я ж кажу, можна використати, от, зробити свічечку, залити.
Угу. І вже така свічка скільки горить?
Така свічка горить годин 20, бо там багато воску.
Ого. А, угу. Так. А це ваш
Оці малишки, також свічечки малишки. В будь-якому дизайні, кольорі можна зробити з бавовняним або дерев'яним гнотиком. Дерев'яні гнотики, вони тріщать, наче дрова в камінчику, так тихенько, тихенько.
заспокоює, да?
Ага, заспокоюють нервову систему.
А це?
Це квіточки, теж ароматичні, з бавовняними гнотиками. Тут тільки треба, якщо обгортка є, то знімати обгортку, бо вона, не дай Боже, загориться, і потім запалювати свічечку.
Угу.
Таку свічечку обов'язково треба ставити на якусь поверхню, тобто, щоб воно по меблям не текло. Тобто якась гіпсова.
Угу. А це кокос.
Так, це соєвий віск, свічечка соєва в кокосі.
О, як природньо.
Аромат може бути і кокосовий, і може бути і будь-який інший. Це без декору, але можна зробити ще квітковий декор.
Ну, природньо тогда.
Так.
Угу. Это у вас изделие из гипса, да?
Так, гіпсові вироби, різноманітні підставочки. Ось такий декор. Можна туди покласти будь-які дрібненькі речі, прикраси, наприклад. Воно все проклеєно підложечкою такою, щоб не зіпсувати поверхню, лаковане, тому можна використовувати у вологих приміщеннях.
Так. А це ось що тут?
Це просто зразочок, що можна зробити таку форму, але в такій формі можна заливати або дрібнички такі якісь зберігати, або заливати свічечки.
Угу.
Також ось такі.
А це у вас якісь крильця, квіточки.
Це гіпсове саше. Воно може бути або біле гіпсове, або якогось кольору, або з блискавками. Використовується для ароматизації невеликих приміщень, тобто салонів автомобілів або шкаф, шухляд. Є отакі подарункові набори, там, де є оці крильця, І до цих крильців додається аромаолійка обрана.
Ух ти. А ароматом ви можете підібрати.
Можна обрати, да, будь-який, який подобається. Бо буває, що сподобався аромат, купив, а він вже вивітрився.
Угу.
Тому взяв і додаєш собі.
Ну, то я так розумію, що можна шафу від молі.
На подарунок можна з лавандою.
А оце ось таке смачненьке, як конфетки, то це що?
Це теж арома саше, тільки трошки в іншому вигляді виконано. Такі ж самі гіпсові, тільки в мішечку.
Угу.
Теж форми можуть бути різні. Тут серденька є, кавові зернятка можна зробити коричневого кольору та просочити ароматом кави. І так само в шухляді або в якійсь маленькій кімнаті, навіть там ванну приміщення або шаф-купе можна ароматизувати так.
Ну, мені як шафа купе звучить, то хочеться відразу від мулі лавандочка, да?
Можна з лавандою, ну, майже з будь-яким ароматом.
Угу. Добре, дякую. Так що приходьте до нас на виставки, які проходять раз у місяць, і придбайте подаруночки собі та своїм близьким. Ось такі красиві, чарівні, яскраві.